Одноклітинні еукаріоти. Одноклітинні еукаріоти – це організми, які складаються з однієї еукаріотичної клітини. Представниками одноклітинних еукаріотів є амеба, хламідомонада, хлорелла, інфузорія туфелька, евглена зелена, дріжджі тощо. Розглянемо особливості будови одноклітинних еукаріотів на прикладі хламідомонади. Хламідомонада – найпростіший представник одноклітинних еукаріотичних організмів, належить до зелених водоростей. Мешкає переважно в невеликих, добре прогрітих водоймах, ставках, калюжах, стічних канавах. Деякі її форми можуть жити й у ґрунті, на поверхні криги чи снігового покриву. Клітина хламідомонади має грушоподібну або овальну форму. Рухається у воді за допомогою двох джгутиків, розташованих на передньому, вужчому кінці. Біля основи джгутиків містяться дві скоротливі вакуолі, що видаляють надлишок води. Плазматична мембрана оточує цитоплазму з ядром. Зовні від плазматичної мембрани розташована клітинна стінка, яка забезпечує підтримання постійної форми. На передній частині клітини можна побачити стигму – світлочутливе вічко, завдяки якому водорість знаходить освітлені ділянки. Зеленого забарвлення хламідомонаді надає хлорофіл, що міститься в хлоропласті чашоподібної форми. Через клітинну стінку водорість поглинає воду та вуглекислий газ. Сонячне світло, потрапляючи на хлорофіл, запускає процес фотосинтезу. Так утворюються органічні речовини, необхідні для живлення хламідомонади, а в атмосферу виділяється кисень. Запасні поживні речовини, крохмаль, накопичуються в піреноїді, щільному округлому тільці.